Так, всім добрий вже вечір, чи я не знаю, там вже десь година дев'ята, начало десятого. Остаються в мене такі от тому Карпати. Бешені. Ну, я так сьогодні перевиконав план, там десь з часу дня. Я не знаю, кінець поля, там аж далеко його не видно. Ну, гектарів тридцять гехнув. Мені на те, щоб сіяти, на завтра хватить, навіть ще на післязавтра. Завтра буде настройка, аби ми посіяли гектарів десять, може п'ятнадцять від сили. Так що тут десь на два дня сівби. А потім, якщо що, прижену трактор, все одно ми е- обсіви робимо в кінці, натопчемо трактором. Я потім все одно проходжу чотири рази культиватором і робимо чотири, ну, чотири чи п'ять отсівів, щоб потім оприскувачі легше ходити. В принципі, ніч. Хитизюк — це така штука, який любить, коротше, кластись на бік. А там в мене такий склон. Щоб ви поняли, то дерева високі, це ви тільки вершинки бачите. Що, коротше, його вечором лучше не ходити. Так що на сьогодні капець, там теж ще клинчик Карпат остався, ну там більш-менш такий склончик невеликий. А тут ото від тих дерев, походу, так він язичком такий йде. Це я зараз якби наверху стою, а то вершини дерев, щоб ви поняли. Ну, коротше, він такий, що навіть днем трошечки ззаді, коротше, голка може не пролазити, коли, ну, я там культивірую. Щоб ви поняли, комбайном я виїхати не можу, тому що він просто буксує, навіть пустий. Оприскувачем я теж стараюсь ходити тако донизу, тому що під верх не витягує оприскувач теж. Ну, коротше, що я вам буду розказувати. Що всім пока. На сьогодні ми закончили. Сьогодні буде пару відосів вам, якби і ми як їхали сюди, як ми починали працювати, як цей. Ну, коротше, такі от діла. Так що їдемо зараз ще в той кінець. Та й будемо їхати додому. Мало того, що немає вітру. Взагалі нема вітру. І така пилюка. Ці двері ще не будуть закриватися. Замка відрегулювати. Е, чекайте, закрию двері. Що вам скажу? Така пилюка стоїть, оце я пройшов, вона ще стоїть, вам не видно. І глотати цю пилюку мені теж щось не дуже хочеться, вітру нема ніякого. Коротше, то я собі вирішив нашу даром сушити землю, походу. Хай ще трошечки бур'янчик підросте.
Та й, коротше, ми його бабахнемо. Тоже тут такий склон, щоб ви поняли. Карпат. Такий добрий склончик, так що на сьогодні закінчуємо. Та й втомився я. Ну, якщо б приїхав би в годині дев'ятій ранку, а не бігав, ну там приходили, ви бачили в попередньому відео, і Нікулянт прийшов, ще туди-сюди. То, коротше, я б не то, що закінчив це поле, а вже б, мабуть, і ті клаптики покінчав. Можна було б ще переїхати на друге. Ну, що вам скажу, в другий слід, коли культиватор перед тим п'ять сантиметрів заглубили, а зараз ходжу там три максимум, то ганяє трактор, літає. Даже ось до зараз буде конкретний горбок, я не знаю, ну вам видно може. Ну, телефон цього не передає. Ну, я четверту не переключаю. Да, він проситься під горбок сам по собі виїхати, ну, тяжко. Але він виїжджає, витягує. Мені подобається дойцевський мотор, він собі пах-пах-пах і пішов. Чуєте, це я йду вже під різкий горбок. Він собі сам, я педальку не даю газу, він сам собі регулює, сам собі цей. Але скажу, що того року я так само робив, і цього року то поле напорядочно вирівнюється просто на очах. Треба, мабуть, купляти келі, або той же ж культиватор, про який я так мечтаю, колісниця, але він зараз стоїть, блядь, лучше, лучше келі купити. Так що такі діла. І толку більше буде. Хоча хто його знає. Зараз ми вже доходимо до кінця. Піднімаємо культиватор та їдемо на базу. До бази їхати як мінімум кілометрів п'ятнадцять звідси. Десь півчаса, сорок минут треба їхати до бази. Ну, коротше, приїду, вже буде темно. Раніше поїду віддихну, завтра зранку треба ще спарку поставити на М Т З. І цей. Цепити сівника, пригнати сюди сівника, потім привезти насіння сюди. Ще погратися з висівом. Але, коротше, якось воно там буде. Не перший раз, не перший рік. Ми вже це проходили. Настроїться, потім тільки собі ганяєш по полі. Так що такі справи.
Доходимо до кінця. Я вже пройшов, якщо пам'ятаєте, того року я посеред поля виходив, там в мене є таке місце, де чітко я там відміряв двадцять гектарів. О, майський жук залетів, походу. Е, трактор. О, якщо майські жуки появились, значить все, земелька готова, тепла. Можна сіяти сою. Та ладно, тікай, на ногу виліз. Злякатись можна. Значить, земелька готова, о, десь літає майський жучок. Так що все, якщо вже майський жук є, земелька готова. Можна, коротше, починати сіяти сою. В принципі, час є ще, бачите, яка пилюка, я не знаю, чи видно. Просто зараз, якщо б я йшов туди, я всю цю пилюку латав, бо в мене люк відкритий. Так що такі от справи. Так, станемо десь тут, а походу. Будемо. Зараз буде там котитися, пішли, заштопоримо, ай, капелюку, блядь, ходором. Заштопоримо зараз культиватора і будемо додому. Я дуже, чесно вам скажу, дуже втомлений. Важкий цей труд, походу, а його ніхто не цінить. Лише фари дві поставити, бо щось цих дві то хорошо лупить. А короче, надо його оригінальні. От ті ж там жовтим горить. Почистити їх. Побрати. Пилюка стоїть повним стовбом. Так, добре, я буду валити домой. Підписки, лайки. Коментуйте. Небагато осталось вообще, ерунда.